Всім привіт! Так, це друге відео поспіль у рубриці «Що на вечерю» про пасту. У минулому відео я розповідав, як швидко і легко приготувати пасту у стилі італійської сім'ї. Сьогодні ж ми з вами трохи заморочимось. І повірте, результат того вартий. За класикою рекомендую додавати сто п'ять — сто десять грам борошна на одне яйце. Проте мені більше до вподоби брати менше на початку, потім довести тісто до потрібного стану в процесі вимішування і розкатки, адже яйця і борошно бувають різні. Сіль – горнятко тісто, що не пристає до рук і має пружню текстуру. Кладемо його в холодильник на півгодини. Я використовую машинку для пасти для розкатки і нарізання листів. Я не знаю, чи то я такий щасливчик, чи то просто так і є. Проте це вже третя машинка для пасти, яку я замовляю, і перша, яка працює прямо із коробки. Як обрати машинку, як за нею слідкувати, щоб вона прослужила якмога довше, та е, як її перевірити, коли вона вам приходить по пошті, я зніму окреме відео і воно з'явиться тут на каналі. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь, жміть на дзвіночок, щоб не пропустити його. Починаємо розкатку тіста. Я на старті додаю трохи борошна, щоб тісто не приставало до валків, плюс таким чином контролюю його консистенцію. Не треба намагатись одразу розкатати пласт для нарізання. Прокотіть кілька разів заготовку через максимальну товщину, складаючи лист, як на відео. Цим ви домішаєте тісто і зробите його більш однорідним і пластичним. Коли ви отримали тісто потрібної текстури, можна робити тонкий лист. Я пропускаю лист до товщини десь два-три міліметри, немає потреби робити його тоншим. Для ламінованої пасти тісто повинно бути максимально сухим. Лист готовий. Я викладаю на нього кілька листочків базиліку. Складаємо вдвічі і розкатуємо. Листя повинно бути чистим і без додаткової вологи, інакше тісто розм'якне. У процесі розкатки листя починає руйнуватися всередині тіста. Це вивільняє сок базиліку. Якщо паста знову починає склеюватись, можна дати ще трошки борошна і прокатати на максимальній товщині, допоки консистенція не повернеться у норму. Чим більше ви розкатаєте тісто, тим рівномірніше розійдуться сік та шматочки з листя. Коли ми вирівняли консистенцію, а листя розійшлося рівномірно, можна робити тонкий лист і нарізати пасту. Додайте трохи борошна на обидві сторони листа, щоб після нарізання паста не злипалась. Порізану пасту можна підсушити на дошці і зберігати в холодильнику. Якщо ж ви не використовуєте яйця, а робите пасту на воді, то можна зберігати їх як звичайні макарони у вашій шухляді. Е, проте в мене ніколи це не вдавалося, вона занадто смачна. На пательні обсмажую лисички. Вода скипіла, пасту туди і варимо дві-три хвилини.
Перекладаємо на пательню трохи свіжого базиліку і води з-під пасти. Ні, у кухарів немає фетишу за водою з пасти, як можна подумати, подивившись кулінарні відео. Це солона, гаряча вода, яка завжди у вас є під рукою, якщо ви робите пасту. Тому вона дуже зручна для використання у соусах, а також якщо ви хочете довести до готовності свою пасту на пательні. Тертий сир розійдеться у воді і рівномірно покриє поверхню пасти. Час вечеряти. Багато рецептів смачних страв ви знайдете на каналі, а ще більше скоро на ньому з'явиться. Тож підписуйтесь, аби не загубити. З вами був Святишенко Олексій. Па-па.